Осінь. Частина друга. Пошук грибів. І так, почав падати дощ, бля. Заїбав же, сука. Досі не падав. Тут, коли я вибрався в ліс, почало накрапати. Курва, як так збирати? Такий дощ, бля, гриби. Тут совки, де, бля. Зараз будуть мокрі. І що нахер робити? Тут ще листя падає, курва, на голову. То піздець повний, бля. Ще хоч би, курва, не гриба якого знайти. А то то ходиш, ходиш щодня, дивишся, як люди збирають. А сам ніхуя не знайдеш, бля. Йдеш з по- з порожньою сумкою деколи. Приходиш на базар, а там по десять кілограмів грибів люди мають. То це повний піздець тоді, блядь. Волосся стає де- дибом. Думаєш, курва, де знайшли, блядь. Ну, це повний капець, блядь. А тут я гриби збираю. От біля тої дороги. Щось тепер нахер ніхрена не видно. Ні, щось там о, росте якась срана решітка, так званий моховик.